Вітаю, це програма «День кандидата». Мене звати Андрій Ткачук, і сьогодні я буду розповідати вам про те, чим займалися претенденти на головну посаду країни. Сьогодні в державі відбулося чимало новин, особливо багато було інформації з Верховної Ради. Отож, розпочинаємо сьогоднішній випуск. Розпочнемо з чинного гаранта. Петро Порошенко сьогодні на Кіровоградщині. Там брав участь у Раді регіонального розвитку цієї області та роздавав обіцянки. По-перше, щодо обвинувачень у корупції Укроборонпрому. Сказав, якщо факти, які були оприлюднені журналістами проекту розслідувань «Наші гроші», будуть доведені у суді, доведені правоохоронцями, то всі будуть покарані. Ось так сказав Петро Олексійович. Так само сказав, що буде дуже пенсії піднімати. Ну, побачимо. Знову ж таки, чи повірять йому люди. Також він відвідав Протопопівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Там подивився, як працюють сьогодні медики у рамках, у межах сьогоднішньої медичної реформи. Також Петро Порошенко сьогодні провів зустріч з мешканцями Олександрії. Також в адміністрації президента відреагували на неприємну ситуацію, яка сталася вчора в Запоріжжі із шапкою дівчинки, про яку вчора ми говорили. Давайте нагадаємо. Довго думали, зняв Порошенко шапку, не зняв, в соцмережах це обговорювали, писали сайти, і таки так, він її зняв. А на Банковій сказали, що це неприємна випадковість. Ще сьогодні Петро Порошенко вніс до Верховної Ради законопроект про відновлення статті про незаконне збагачення у Кримінальному кодексі. Це та, яку 2 дні тому Конституційний суд скасував. Тим часом Юлія Володимирівна Тимошенко була сьогодні у Верховній Раді. Працювала і теж подавала такий законопроект, як і Петро Олексійович, а також говорила про наболіле.
Вже третю добу країну, по суті, в шоці тримає інформація про те, що завод президента України, головнокомандувача країни, відмивав кошти через "Ленінську кузню", постачаючи абсолютно непридатні для використання запасні частини з країни-окупанта з відкатами.
Ну, ви зрозуміли, Юлія Володимирівна розвиває свою тему щодо імпічменту Порошенка. Саме в «Батьківщині» заявили, що Порошенко дотичний, навіть там, знаєте, один із фігурантів організації схем по закупівлі контрабандних запчастин з Росії. Про корупцію в Укроборонпромі говорила не лише Юлія Володимирівна, а також кандидат Юрій Бойко. Він вимагає зібрати спеціальне засідання Верховної Ради. Ще один народний депутат, вже кандидат від опозиційного блоку Олександр Вілкул, був також у Раді. Після того, як він читав вірші на трибуні, сьогодні він знову вирішив говорити про українську мову.
Насправді, поява цього мовного закону пов'язана з тим, що у Петра Порошенка є свій Томос, а спікер Андрій Парубій вирішив зробити собі свого, такого маленького Томасіка.
Ну, так, вирішив зробити Парубій, хоч у президента він не йде. Поки чубились вони в Верховній Раді, їх колега по парламенту Олег Ляшко сьогодні до парламенту не прийшов. Він поїхав на Волинь. Там з дітлахами рахував, скільки грошей витрачають їхні батьки на харчування у школі.
Гроші за ваші обіди платять батьки. Скільки на обіди грошей йде? 20 гривень. 20 гривень. Оце на одну порцію 20 гривень. Тобто оце кожний день 20 гривень треба потратити на одну порцію. Порахуйте, скільки в місяць виходить на їжу трати, десь до 1000 гривень, да? Во. Тобто в тиждень 100 гривень тратите, да, у школу, коли ходите? Це багато для сім'ї тратити такі гроші? Багато. От бачите, саме тому я доб'юся, щоб ви їли і фінансували за рахунок бюджету.
Я б дуже здивувався, якби діти сказали, та ні, не батьки, ми самі заробляємо собі на ті обіди, щоб тоді Ляшко сказав. Ну, але він би знайшов, що сказати, як і знайшов, що сказати мешканцям міста Ківерці, в якому місті він проводив зустріч з людьми. Свободівець Руслан Кошулинський сьогодні був у Хмельницькому. Там єдиний кандидат від націоналістів мав низку зустрічей, зокрема із колективом місцевої лікарні. А екс-глава СБУ Валентин Наливайченко сьогодні звертався до депутатів Верховної Ради, просив їх ухвалити законопроект, який спростить можливість українцям голосувати за кордоном. Керівник студії «Квартал 95» Володимир Зеленський сьогодні провів зустріч з постійним представником Міжнародного валютного фонду в Україні Йост Люнгманом. Шоумен заявив, що дуже важливо продовжувати співпрацю з Міжнародним валютним фондом. А Юрій Дерев'янко був у Сумах. Під час свого виступу він заявив, що жінки мають охочіше йти в політику. І, знаєте, процитував і представив одну зі своїх ідей, що 50% депутатів усіх рівнів мають складатися з жінок. Ось так, знаєте, пішов по таких методами Юрій Дерев'янко. Самовисуванка Ольга Богомолець сьогодні внесла на розгляд до парламенту три законопроекти щодо трансплантації органів, дозволу їх, і один з них сьогодні Верховна Рада ухвалила. Екс-міністр екології Ігор Шевченко хотів додати до своєї програми нові пункти, зокрема, як каже Шевченко, про Путіна та смертну кару. Але сам він не пояснив, чи про Путіна і його смертну кару, чи це різні пункти. Ну, йому все одно не вдалося подати зміни до його програми, адже згідно чинного законодавства в Україні не може вже кандидат після подачі документів вносити нові пункти до програми, виключно до відомостей про себе.
Ігор Смешко сьогодні заявив, що президент відповідає за ситуацію з бідністю. Екс-глава СБУ переконаний, що сьогоднішня ситуація в Україні, тарифна та податкова, знищують середній клас як такий. Висуванець від партії «Воїни АТО» Сергій Кривонос полетів до Сполучених Штатів Америки. У нього там відрядження у місті Вашингтон. Що він буде там робити, чим займався і що звідти привезе, будемо говорити в наступних наших випусках. Ілля Ківа продовжує нас інформувати про свої походи до спортзалу. Він знову виклав відео, як займається і, власне, і займається. Це все, що робить Ківа, таке враження. Ще один соціаліст Сергій Каплін був сьогодні у Верховній Раді. Ну, все ж таки, кандидати таки трішки працюють і використовують цю Верховну Раду. Наприклад, Каплін використав, аби провести брифінг, на якому говорив, ну, про вибори, зрозуміло, що правда не президентські, про парламентські. Він хоче провести перевибори на 151-му мажоритарному окрузі та обрати там нового народного депутата. Це округ на Полтавщині, і в 2016 році там відбулися проміжні вибори. Їх виграв кандидат від «Батьківщини» Руслан Богдан. І тепер чому ж хоче Каплін провести там перевибори? А саме Руслан Богдан став одним із фігурантів розслідування СБУ щодо створення передвиборної піраміди з підкупу голосів. І Каплін вважає, що він і в 2016 році купував ті голоси, його потрібно позбавити мандата, лишити того мандату і провести нові вибори. От бачите, таким чином ми, друзі, підійшли і до партії «Батьківщина». І, що головне, до її кандидатки від цієї партії Юлії Тимошенко. Давайте перейдемо до однієї з головних тем дня. За інформацією проекту «Наші гроші», пожертви на рахунки партії «Батьківщина» у другому півріччі 2018 року могли робити фейкові донори. Журналісти провели розслідування, з'їздили до людей, які згідно списків вкладали гроші в партію «Батьківщина». Ними виявились таксисти, касирки супермаркетів та майстри манікюру. Наприклад, остання, одна із жінок, є майстром манікюру, яка внесла 150 тисяч гривень на рахунок партії «Батьківщина». І, власне, за її словами, вона сказала, що її попросив один із колег, який представляє партію «Батьківщина». Раніше він допоміг її дитині. Таких випадків в розслідуванні ви можете знайти багато. Якщо хочете, знайдіть, подивіться. Там є низка людей, які просто фізично за рік навіть не заробляють скільки грошей, скільки за один раз вносили грошей на підтримку партії «Батьківщина». Отож, а не могли ж конкуренти на це не відреагувати. У Раді президентська фракція Петра Порошенка вимагає розслідувань. Давайте подивимося.
Ми вимагаємо негайного створення тимчасової слідчої комісії для перевірки фактів підкупу виборців у виборчій піраміді Тимошенко. Ми закликаємо Юлію Володимирівну Тимошенко скласти депутатський мандат на час розслідування.
Ну, скільки б не говорили про те, що не можна використовувати Верховну Раду як агітаційний майданчик, ледь не щодня депутати використовують його саме з огляду на цю кампанію. І як не крути, як не підійди, саме Верховна Рада стала одним із цих майданчиків, платформою для проведення передвиборчої агітації або ж атаки на своїх конкурентів. Сьогодні, як бачите, відбулося відразу таких два батли. Спочатку зранку Юлія Володимирівна кричить про необхідність створення ТСК і запуску ТСК, які депутати таки і запустили щодо розслідування корупції в Укроборонпромі. Вона вимагає вже імпічменту президента, збирає там підписи і буде подавати відповідне подання. Але ж, як то говориться, з іншої сторони барикад не забули відреагувати. І ось бачимо таке от звернення. Там дуже багато говорили лестощів в бік Юлії Володимирівни, відбулася перепалка. Відповів їм і Сергій Соболєв, оскільки Юлії Володимирівни не було в Раді, це заступник голови фракції «Батьківщина». Ну, і ось така, знаєте, відбулася перепалка замість роботи, замість того, аби щось робити, депутати вирішували, який кандидат крутіший, знаєте. І все ж таки, чому Верховну Раду і досі використовують як агітаційний майданчик, і чи ці заяви матимуть якесь практичне значення, пояснює нам професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, політолог Анна Малкіна.
Ми чудово знаємо, що закону про тимчасові слідчі комісії в Україні не існує, що робота їх фактично не є законодавчо врегульованою і регламентованою, що слідчі комісії, які працюють, результати їх роботи дуже часто навіть не закінчуються обговоренням у сесійній залі. І тому ефективним інструментом проведення розслідувань і ефективним інструментом для контролю за діяльністю тих чи інших органів виконавчої влади такі комісії бути не можуть. Тому можна сказати, що сьогодні Верховна Рада не тільки сьогодні, а вже декілька місяців перетворилася на арену для виборчих змагань. І ці змагання відбуваються зараз не тільки на телебаченні, не тільки на білбордах на вулицях, а в першу чергу вони проходять в кулуарах парламенту, відповідних комітетах і в сесійній залі. Для України це нормальна практика, на превеликий жаль, це звична практика, яка навряд чи буде в найближчі часи якимось часом подолана. І тому треба чекати на, певно, що на відповідний крок, на крок у відповідь з боку Тимошенко.
Що ж, все, в принципі, вичерпний коментар, все зрозуміло, я думаю, в цій ситуації. А я лише додам одне. Колись мій хороший дуже колега сказав, якщо ти хочеш завалити якусь справу, створи щодо цієї справи тимчасову слідчу комісію. І, знаєте, я думаю, що ще почекаємо місяць-два, от закінчиться вибори, і ми забудемо про все. І про корупцію в Укроборонпромі депутати не будуть кричати, і про підкупи голосів, про це все забудемо, коли своя справа буде зроблена. Що ж, друзі, не одна Тимошенко, не один Порошенко були сьогодні. У нас ще є одна цікава для вас тема. Лідер партії «Самопоміч» Андрій Садовий сьогодні зробив таку досить неоднозначну заяву. Він сказав, що останні дані соціологічних опитувань стануть для нього вирішальним для прийняття рішення щодо можливості зняття своєї кандидатури на користь опонентів. Тут відразу з'явився пан полковник Анатолій Гриценко, висуванець від партії «Громадянська позиція», відразу відреагував на цю заяву, і хлопці пішли обідати. Їх знайшли журналісти і запитали, що ж вони робили.
Анатолій Степанович пив американо, я пив еспресо.
Так. Так.
І ми пили еспресо, і ми пили виключно моршинську воду.
Це дуже добре.
Я без цукру, Андрій Іванович з цукром.
Про що ви домовилися?
Ми домовилися про те, щоб ми вибрали геніальну локацію, тому що штаб на Іллінській один і штаб на Іллінській інший.
Так.
Наступного разу, як домовляєтесь, то вибирайте не ресторан.
А в цьому ресторані дуже смачно можна пообідати і поговорити.
Андрію Івановичу, ну яке експресо, ви розумієте, міський голова зі Львова і так каву назвати. Ну, не про каву йде мова, хоч і вони хотіли нам розповісти про те, як вони там що обідали, яку водичку пили. Насправді говорили про можливості об'єднання. Кілька моментів нам пояснить про ймовірність або ж неймовірність об'єднання цих двох політиків політичний експерт Віктор Прошкін.
Суспільство має запит на об'єднання політиків. В даному випадку це такий собі спосіб привернути увагу до кандидатів, що суттєво відстають від лідерів перегонів. Для того, щоб виборці повірили, перш за все, Садовому треба знятися з перегонів і заявити про це публічно. Враховуючи, що до парламентських виборів ще далеко, а рейтинг Самопомочі падає, це ризик для Садового. Він таким чином може втратити свою політичну силу, якщо не домовиться про відповідні квоти в списках. Тому дуже велика вирогідність того, що він такого не зробить. Гриценко також неодноразово об'єднувався, але мало з цього що виходило. Тому в другому турі вони зможуть приєднатися лише до Тимошенко або до Зеленського.
Ну, про Зеленського не дарма сказали. Андрій Садовий сьогодні встиг і там, і сям. Він ще провів зустріч з Володимиром Зеленським на Подолі в одному із кафе. Про це нам повідомили буквально за півгодини до нашого випуску журналісти. Там говорили, не знаю, чи про об'єднання, чи не про об'єднання, але тут я додам одне. Щодо Гриценка і Садового. З власних джерел знаю, що Анатолій Гриценко отримав умову від Андрія Івановича Садового. Він сказав, що окей, я, Садовий, знімаюся на твою користь, ми якби об'єднуємось, а на вибори парламентські ми йдемо разом, йдемо лише з партією «Самопоміч». Тобто виходить, що Гриценко і команда, яка приєдналась до Гриценка, і люди, які підтримують Гриценка, мусять приєднатися до таких умов. Чи вони приєднаються до таких умов? Ну, питання більш ніж риторичне. Садовий з Гриценком бігають вже кілька місяців один біля одного, а з цього, що ми бачимо, лише американо та еспресо, яке вони п'ють в центрі Києва. Щодо поривань Андрія Садового, який в обід з Гриценком, ввечері з Зеленським, тут все просто. Потрібно рятувати партію, якось заходити в парламент. А як це зробити, якщо самого рейтингу нема? Відповідно, тут він і ходить або там, або сям, шукає можливості електорального збагачення. Я так думаю, де будуть вигідніші умови, то він може це і вибрати. Але чи взагалі виграє цієї ситуації Садовий, чи там Гриценко, чи Зеленський, ми вже побачимо зовсім скоро, 31 березня. Друзі, залишайтесь на четвертому, далі буде ще цікавіше, а вже завтра, 21:35, ми повернемося з нашою програмою і будемо говорити про те, що робили наші кандидати у п'ятницю. Гарного вечора.